Доброго дня, дев'ятикласники! Сьогодні ми навчимося розв'язувати квадратні нерівності. Але спершу пригадаємо, що ми знаємо про квадратичну функцію. Тому що квадратні нерівності будуть мати у нас вигляд ax квадрат плюс bx плюс c більше нуля, або менше нуля, більше або дорівнює, або менше або дорівнює нуля. Що ж це, як не дослідження квадратичної функції? Ми можемо розв'язати таку нерівність, користуючись графіком відповідної квадратичної функції f від x дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Давайте пригадаємо графік. Y дорівнює x квадрат плюс 4х мінус 5. Візьмемо таку конкретну функцію і пригадаємо, як ми будували її графік. Ми знаходили координати вершини х0 дорівнює мінус b поділити на 2а. В нашому випадку мінус 4 поділити на 2 мінус 2. Y0 знайдемо, підставимо точку мінус 2 в формулу, якою задана функція. Мінус 2 в квадраті плюс 4 на мінус 2 мінус 5, 4 мінус 8 мінус 4 мінус 5 мінус 9. І далі ми часто будували за допомогою допоміжних точок. Вершинку ставили посередині, відступали симетрично від цієї вершинки і підставляли точки, знаходили значення y для підібраних точок. Підставимо одиничку 1 плюс 4 мінус 5, то буде 0. Підставимо 0. 0 плюс 0 мінус 5, отримуємо мінус 5. Підставимо мінус одиничку, 1 мінус 4 мінус 5, отримаємо мінус 8. І знаємо, що ліворуч точки у нас симетричні, тобто з такими ж самими значеннями y. Побудуємо графік цієї функції.
Намалювали за точками параболу. І, досліджуючи властивості цієї функції, ми розписували проміжки зростання і спадання, і максимальні, і мінімальні значення. Що головне ми зараз маємо зробити? Якщо ми хочемо розв'язати нерівність х квадрат плюс 4х мінус 5 більше або дорівнює 0, це яка частина нашого графіка? Давайте подивимось. Оця частина більше нуля, вище нуля, тут плюс. Ось ця частинка нижче осі іксів, нижче нуля, тут мінус. Коли у нас мінус? Коли х біжить від мінус 5 до одиниці. Коли у нас плюс? Коли х біжить від одиниці до плюс нескінченності або від мінус одиниці або від мінус нескінченності до мінус 5. Отже, розв'язок нерівності х квадрат плюс 4х мінус 5 буде х належить від мінус нескінченності до мінус 5, більше нуля, там де плюс, в об'єднанні з проміжком від одинички до плюс нескінченності. Розв'язок нерівності х квадрат плюс 4х мінус 5 менше або дорівнює 0, це та частинка, де мінус, х належить від мінус 5 до одинички. Ми це бачимо з нашого малюнка. Вище нуля, нижче нуля, більше нуля, менше нуля, вище осі іксів, нижче осі іксів. Але якщо нам доведеться розв'язувати багато таких нерівностей, будувати кожен раз графік різних квадратичних функцій, ну це дуже довго. Але чи весь графік ми тут використовували? Що основне нам тут треба знайти? Оці дві точки, вони й задають наші проміжки знакосталості функції. Да?
Що це за точки? Це точки перетину з віссю ОХ. Як знаходяться точки перетину з віссю ОХ? Просто y прирівнюється до нуля. Отже, нам достатньо прирівняти нашу функцію до нуля і розв'язати відповідне квадратне рівняння за дискримінантом або теоремою Вієта. Так це ж дуже просто і зручно. Що ще нам потрібно? Нам треба розуміти, коли я знайду ці дві точки. Давайте я тепер випишу цю нерівність ще раз. Х квадрат плюс 4х мінус 5 більше або дорівнює 0. Я за теоремою Вієта або за дискримінантом знайду відповідні корені відповідного квадратного рівняння. Намалюю числову пряму, позначу ці точки. І далі, як я маю зрозуміти, отак мені будувати параболу чи отак? А за напрям віток параболи відповідає коефіцієнт А, коефіцієнт перед х квадратом. Коефіцієнт А в нашому випадку перед х квадратом дорівнює одинички, більше нуля, значить вітки будуть вгору. І тоді моя парабола дивиться віточками вгору. Яка там вершина? Яка там точка перетину з віссю ОY? В даному завданні мене не цікавить. Мене цікавить напрям віток, точки перетину з віссю іксів, плюси і мінуси я розставляю те, що нижче осі мінуси, те, що вище осі ікси. Мене запитували більше нуля. Більше нуля – це плюси. Заштрихували ту частинку, яка більше нуля. Х належить від мінус нескінченності до мінус 5, від одинички до плюс нескінченності. Отак ми і будемо розв'язувати квадратні нерівності. Давайте тепер розв'яжемо ще декілька нерівностей. Х квадрат плюс 6х мінус 7 менше нуля. Прирівнюємо до нуля. За дискримінантом або за теоремою Вієта, тут я знайду за теоремою Вієта, знаходимо корені мінус 7 і 1. Мінус 7 помножити на 1 – це мінус 7, мінус 7 додати 1 – це мінус 6. Так, все годиться. А у нас дорівнює одиничці більше нуля, значить вітки вгору, і виконую малюнок.
Знак нерівності в мене строгий, значить, точки будуть виколоті. Вітки вгору, малюю цю параболу вітками вгору. Розставляю плюси і мінуси. Мене запитували менше нуля. Менше нуля – то мінуси. Заштриховую частину із мінусами і пишу, що х належить від мінус 7 до одинички. Х квадрат мінус 2х мінус 48 більше або дорівнює нуля. Прирівнюємо до нуля, знайдемо за теоремою Вієта корені. Це 8 і мінус 6. 8 помножити на мінус 6 мінус 48. 8 додати мінус 6 – це буде 2. А дорівнює одиничці більше нуля, значить вітки вгору. Позначили точки, оп, закрашені, бо знак у нас не строгий. Вітки вгору, намалювали параболу вітками вгору. Мене просили більше або дорівнює нуля, отже, плюси. Значить, х належить від мінус нескінченності до мінус 6 і від 8 до плюс нескінченності. Мінус х квадрат мінус 6х мінус 5 більше нуля. Отут виникає питання, мені множити на мінус одиницю і тоді розв'язувати цю нерівність, або розв'язувати так, як є. Насправді ви можете розв'язувати і з мінусом так, як є, і помноживши на мінус одиницю. Я зараз покажу різні варіанти роботи з цією нерівністю. Вони дуже-дуже схожі, і ви оберете, як вам зручно. Ну, перший варіант: я нічого не множу, ні на яку мінус одиницю, прирівнюю до нуля і розв'язую дискримінант. B квадрат мінус 4ac, 36 мінус 4 помножити на мінус 1 помножити на мінус 5. 36 мінус 20 дорівнює 16. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь із d поділити на 2а. 6 плюс 4 поділити на мінус 2. Це мінус 5.
Х друге дорівнює 6 мінус 4 поділити на мінус 2, це мінус 1. А в мене дорівнює мінус одиниці, значить вітки вниз, виконую малюнок. Точки в мене виколоті мінус 5 і мінус 1, і вітки моєї параболи дивляться вниз. Ось тут в мене мінуси, а ця частинка вгорі, тут плюси. В мене просили більше нуля. Отже, х належить від мінус 5 до мінус одинички. Давайте подивимося, що було б, якби я помножила на мінус одиничку. Якби я помножила цю нерівність одразу на мінус одиничку, я повинна була б змінити знак нерівності на протилежний, прирівняти до нуля, знайти корені за дискримінантом або за теоремою Вієта і намалювати малюнок. І ось тут виникає питання, по якому рядку мені дивитись знаки? По цьому или по цьому? Давайте я подивлюсь по другому рядку. Що в мене буде? Мінус 5, мінус 1. Тут у мене а дорівнює одиниці, вітки вгору. Плюс, мінус, плюс. Мене просять менше нуля. Х належить від мінус 5 до мінус одинички. Якби я подивилась по першому рядку, точки мінус 5 і мінус 1. Вітки в мене б дивились вниз, бо в мене коефіцієнт А мінус одиниця. Мінус, плюс, мінус, але просили мене більше нуля. Х належить від мінус 5 до мінус одиниці. Отже, в такому разі дивитись на перший рядок чи на другий рядок немає ніякої різниці. Є тільки один момент. Отут, коли ви множили на мінус одиницю, ви могли просто забути змінити знак нерівності на протилежний. Тому я рекомендую все ж таки дивитись завжди на перший рядок. Чому? Ну раптом ви тут забули змінити знак, В першому рядку, на перший рядок, на розставлення знаку це ніяк не вплине. Забули ви далі змінити знак нерівності чи не забули. Тому безопасніше, найчастіше рекомендують дивитись на перший рядок нерівності. Ну і ще один із варіантів, як ви могли розв'язувати, помножити на мінус одиницю вже на етапі розв'язування квадратного рівняння. От тут, коли ви написали дорівнює, вже ніякий знак нерівності змінювати не потрібно. Розв'язали собі квадратне рівняння, знайшли мінус 5 і мінус 1, розставили точки і поглянули знову ж таки на перший рядок. Коефіцієнт а мінус одиниця менше нуля, значить вітки вниз. Просять у нас більше нуля, значить плюси, і у відповідь запишемо від мінус 5 до мінус одинички. Сподіваюсь, дивлячись на ці три приклади розв'язання однієї тієї ж нерівності, ви зрозуміли, що якщо ви не забуваєте при множенні на мінус одиницю змінювати знак нерівності, то ваша відповідь буде правильною, на який би рядок при розставленні знака ви не глянули. Або якщо ви боїтесь загубити цей мінус і знак нерівності боїтесь забути змінити, не змінюйте його, розв'язуйте так, як є, або змінюйте його на етапі розв'язання квадратного рівняння, а дивіться на перший рядок. Тоді помилки у вас не буде. Давайте розв'яжемо ще одну таку нерівність із знаком мінус перед х квадратом. Мінус х квадрат плюс 4х мінус 3 менше нуля. Я прирівняю до нуля. Тут уже помножу на мінус одиничку. Знайду корені за теоремою Вієта, це 3 і 1. Але для розставлення знаків я подивлюсь на перший рядок. І там а в мене дорівнює мінус одиниці і вітки вниз. Точки виколоті 1 і 3. Параболу малюю вітками вниз. Розставляю плюсики і мінусики, і мене цікавить менше нуля. Отже, х належить від мінус нескінченності до одинички і від 3 до плюс нескінченності.
Розглянемо таку нерівність. Якщо я буду розв'язувати тут рівняння за допомогою дискримінанта, в мене вийде 144 мінус 144 – це 0. Коли дискримінант дорівнює 0, корені рівняння співпадають і дорівнюють мінус b поділити на 2а, 12 на 2 і це 6. Коефіцієнт а в мене дорівнює одиничці, вітки вгору. Давайте намалюємо цей малюнок. Точка 6 виколота. Парабола вітками вгору, значить, точка 6 є її вершинкою. Чи є у цієї параболи проміжок, де вона менше нуля? Ні, такого немає, скрізь плюси. А мене просили більше нуля, мене і просили ікси. Значить, х належить від мінус нескінченності, але точка 6 виколота, там дорівнює нулю, а дорівнювати нулю мене не просили. І від 6 до плюс нескінченності. Давайте розглянемо всі випадки по знаку з такою нерівністю. Пишу точнісінько таку саму, але вже більше або дорівнює нуля. Коротко запишемо ікси, ми ж уже їх шукали. Намалюємо малюнок. Точка 6 тепер закрашена. І я не повинна робити зупинку в цій точці. Х належить від мінус нескінченності і аж до плюс нескінченності, тому що точку 6 вилучати не потрібно, вона закрашена. Х квадрат мінус 12х плюс 36 менше нуля. Виконаємо малюнок. Точка 6 виколота. Парабола у нас вітками вгору, бо коефіцієнт а одиниця більше нуля. У мене скрізь плюси, а просили менше нуля, мінуси. Чи є в нас такий проміжок? Ні, його немає. Значить, ця нерівність розв'язку немає. Х належить порожній множині. І четвертий варіант такої нерівності із знаком менше або дорівнює нуля.
Виконуємо малюнок для такої нерівності. Точка 6 буде закрашена. Парабола знову ж таки вітками вгору, в неї скрізь додатні значення, скрізь плюси. Мене просять менше або дорівнює нуля. Менше нуля в мене немає таких проміжків, але в точці 6 цей вираз дорівнює нулю. Отже, точка 6 задовольняє цю умову. Писати х належить 6, ну, якось не дуже зручно, не дуже правильно, тому ми пишемо х дорівнює 6. І розв'язок цієї нерівності одна єдина точка х дорівнює 6. І розглянемо ще такі особливі випадки розв'язування нерівностей. Х квадрат, перепрошую, 2х квадрат мінус х плюс 3 більше нуля. Прирівнюємо до нуля, знаходимо дискримінант, одиничка мінус 4 на 2 на 3, одиничка мінус 24, мінус 23. І що в такому випадку? Дискримінант у нас від'ємний, значить коренів це рівняння немає. Рівняння немає коренів. А наша задача розв'язати нерівність. Отже, парабола існує, просто вона не має точок перетину з віссю іксів. Давайте цю параболу намалюємо. А дорівнює 2, значить вітки вгору. Малюємо числову пряму. Які точки можна відмітити на цій прямій? Ніякі, їх немає. Немає точок перетину з віссю іксів. Вітки параболи напрямлені вгору, значить вона знаходиться над віссю іксів, щоб цих точок не було. Якщо я її намалюю під віссю іксів, то вона рано чи пізно перетнеться з віссю. Да? А це не може бути. У нас не такий випадок. У нас випадок, коли парабола знаходиться над віссю іксів. У неї теж скрізь плюс, і нас просять більше нуля. Значить, х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності.
Ну і давайте розглянемо той самий випадок із знаком менше нуля. А дорівнює двійці, вітки вниз, прирівняли до нуля, дискримінант дорівнює мінус 23. Парабола знаходиться над віссю іксів, в проміжку, де вона приймає від'ємні значення, немає. Тоді х належить порожній множині і розв'язку ця нерівність теж немає. Ось таким чином розв'язуються квадратні нерівності. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Дякую за увагу!